Протягом 2023 року запорізькими поліцейськими встановлено понад 300 осіб, причетних до вчинення шахрайств. Нині махінатори використовують різноманітні методи, щоб заволодіти грошовими коштами та особистою інформацією людей, зазначають у поліції. Зокрема, йдеться про небезпеку спаму та фішингових листів. Також розповсюдженим є онлайн-шахрайство з продажу товарів, послуг та використання підготовлених веб-сайтів та соціальних мереж. Останнім часом значно збільшилася кількість шахрайств, пов'язаних з допомогою військовослужбовцям.
У військовослужбовців є потреба у придбанні, найчастіше це транспортних засобів, і відповідно шахраї розміщують повідомлення на інтернет-порталах. Військовослужбовці шукають такий транспорт, шукають можливості його доставки безпосередньо якнайближче до лінії фронту, перераховують грошові кошти у вигляді передплати або повної оплати товару і відповідно доставляється. І відповідно в очікуванні на доставку таких транспортних засобів проходить певний проміжок часу, 2-3 дні, але цей проміжок часу він є значним для того, щоб у подальшому поліцейським оперативно відреагувати на такі злочини.
Протидія шахрайству залишається одним з основних напрямків роботи, зазначають у поліції, тому закликають бути обачними та перевіряти інформацію, перш ніж скористатися послугою чи придбати товар. Також не можна повідомляти свої персональні дані.
Обов'язково потрібно максимально ідентифікувати особу, яка надає послуги в інтернеті або ж продає товари у мережі інтернет. Не здійснювати передплату, а тим більше не здійснювати повну оплату товару, оскільки найчастіше це є спілкування з шахраєм.
Хочу додати, що банк ніколи не телефонує для того, щоб дізнатися якісь дані. І якщо клієнт отримує дзвінок, де просять назвати там CVV-код, дівочу фамілію матері чи ще якісь дані, то це шахраї. Якщо ви отримали такий дзвінок, обов'язково зверніться на гарячу підтримку або у відділення банку. Якщо вже так сталося, що ви передали свої дані, то обов'язково треба звернутися до правоохорончих органів для того, щоб оформити заяву, і потім у Службу безпеки банку для того, щоб ми мали змогу повернути ці кошти.